Сьогодні 180 років родіску Мазовєцькому. Отакі От надруковані старі газети роздають. Зараз побачите, як там в парку було.

Trzeba delikatnie naciskać na pedały i kontrolować kierownicę, tak żeby spróbować zachować balans. Każde naciśnięcie na pedał nam mm tyle. A jak tylko Mhm. Все у парку було зроблено під тематику 19 століття. Початку ХХ століття, також як ви бачите на відео, там було ретро прання одягу і прасування. Ваги, старовинні велосипеди, карети. Були дівчини в сукнях того часу. отже, а отже,

також в парку видавали безкоштовні напої, газовані. Оркестри Саланова Халяшка до концерту Біданського. Також ще були місця з різними іграми. Була виставка ретро автомобілів. Продаковано 1626. Ще на святі видавали ось такі листівки. Можна їх підписати і вислати поштою. І тут написано, що це вид на північний фасад вокзалу на початку 30-х років ХХ століття. І так, як він виглядає зараз у 25-му році. І ще видавали ось такі магніти на річницю 180 років. Все це безкоштовно для людей на пам'ять. А зараз запрошую вас послухати оркестр з оперним співом. przygotowaliśmy dzisiaj, na, podczas sesji naukowych, te piękne dzieje. A chcemy zwieńczyć dla Państwa ten wyjątkowy dzień, ten wy, wyjątkowy jubileusz, pięknym koncertem. E, pewnie, pewnie część z Państwa nieraz będzie chciała zatańczyć. Dusze Państwu, mam nadzieję, zagrają, czy zatańczą przy pięknym akompaniamencie orkiestry, e, orkiestry Johana Straussa. E, niech wybrzmi muzyka. Niech dla Państwa ten wieczór będzie niezapomniany. Pięknych wrażeń. Dziękuję bardzo. Szarata nie zapytać wężów, do rogów zasnych mężów. Czarodziej to niecząte w słów, pod lub podwozem znów, ogrąca na świata, no dyplomata. Lecz na słabe ani słoka, chyba świadczenia mi ochota. Ah oh. Coucou Результат фотосесії. Сподіваюсь, вам сподобалось це відео, як і саме свято. До побачення!